Місцевим спортсменам та спортивним організаціям. Поки що в місті та області немає жодного великого діючого басейну, який був би доступний для усіх бажаючих. Саме тому мова поки що йде не про професійний спорт, а про покращення здоров'я.
Нельзя сравнивать задачи, в данном случае черновецкого плавания, с задачами, допустим, к примеру, Днепропетровского. Там задача стоит растить олимпийских чемпионов, а здесь мы говорим о том, чтобы выполнить, допустим, самую первую, наверное, социальную миссию, которую обязана выполнять родители – научить ребенка плавать, ходить, писать, читать, плавать. Это безопасность на воде. И для этого уже совершенно другие механизмы выстраиваются.
Згідно зі стандартами, є два універсальних види басейнів з доріжкою довжиною 50 метрів та 25. Для чернівців поки що вистачить і 25-метрових басейнів, але перш ніж будувати, варто було б відновити те, що маємо.
На сьогоднішній день на балансі міста в оренді перебуває басейн в дитячій поліклініці. Це лагуна, там працює басейн для дітей дошкільного віку в 41-му садочку. На балансі міста перебуває басейн ЦОУ «Буковина», але він не працює на сьогоднішній день. На балансі міста перебуває басейн 27-ї школи.
У меморандумі, який підписали сторони, прописані домовленості про запровадження обов'язкового навчання плаванню дітей дошкільного віку та молодших класів, створення умов для надання доступу до басейнів людям з обмеженими фізичними можливостями, організація тренувань та змагань з плавання. Підписанти також повідомили про бажання не лише відновлювати басейни, але й будувати нові. А для цього потрібні будуть спеціально підготовлені архітектори. Організація навчань для молодих спеціалістів також є серед пунктів меморандуму. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.